Так, всім привіт! Сьогодні сьоме березня. Вже можеш готувати землю під е, ярний ячмінь. Тут буде тридцять п'ять сотен тільки з дисками. Один слід зроблю і все, земля розсипається. Коротше, супер. Ну так виглядає земля, грудки нема почти. Тут, де два рази проходив, де було е, порано, що яма, тут е, чуть-чуть вже почало мокріше ви, виходити. А тут, де тільки раз пройшов, все отлично. Сівалка розбиває сошники і може закаткувати. Юмзик працює отлично. Цього року перший раз що завів, но, як бачите, тепер без диму. Но все рівненько працює. Так, продовжую. Так уже сіємо. Годину тому дискували, тепер сіємо. Так виглядає поле після е, сівалки. Рівненьке. Тут маркер видно. Маркер от такого образу. Сівалка сіє е, отлично, приблизно настроїв на триста п'ятдесят кілограм на гектар. Так що це ярний, чистенький, сівалка не забивається. Ще один чоловік може сіяти. Ходжу по польові по кругову, бо маркер тільки з одної сторони. Так, продовжую. Сію третій передачі. Так, поле посіяно, зерно чітко вустало. Іду за катком, закаткуємо.
Так то каткується. Трактор тяжче, ніж каток, зато сліди видно. Но результатом я довольний. Всім пока.